Привіт усім! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу зняти коротеньку, можливо, не дуже довгу серію про те, як розбудовувати власні бази. Якщо ви пам'ятаєте, то ми їх не до кінця розбудували. І ось, наприклад, зараз мої кораблі в Барбуді знаходяться. Я хочу перейти в мою базу, переходжу до неї. Тут у мене є дуже потужний лінкор, на якому я, мабуть, ще навіть не виходив у відкрите море. По-серйозному, так би мовити. Та, трошки прокачаний, трошки всього, але небагато загалом. Можливо, трошки пізніше я вам його покажу, або, можливо, навіть зараз. Просто візьмемо, вийдемо в відкрите море. Угу. Зняти треба з якора. Трошки затаритись більше. <laughs> Все, що є на базі, все закидаємо в нього. Ось так от. Беремо більше олії, рому, всього-всього. Всього потроху, все, він заряджений повністю. Людей теж повністю заряджаємо. І виходимо у відкрите море. Зараз хтось нам попадеться, ми його рознесемо. До речі, нагадаю, що я маю каперське посвідчення Британської імперії. І ось такий крутезний гарненький кораблик належить тепер піратському нашому об'єднанню особистому, але при цьому ми діємо під прапором Великої Британії. Я з цими чувачками, з французами в хороших стосунках. <laughs> Цікаво, будуть вони на мене нападати чи що? Стоп, нападають? Та, в хороших стосунках, ідіть лісом. Я вам зараз роблю. 61 гармата. Але коли вони близько підійшли, то, мабуть, мені буде легше просто на абордаж їх з першого разу взяти. Бій! Фальконети, пістолети. Все, до побачення, нікого не залишилось. Захопити всіх. <laughs> І поїхали знову в бій. Так, а де другий корабель? Тут щойно десь був другий. Це було не так цікаво, як могло би бути. А я би хотів вступити в бій з чимось потужнішим, прямо щоб розносити його так. О, кетч, датський кетч. З датчанами, з даками, як правильно сказати, з данцями. <laughs> Напишіть в коментарях, як правильно. Воно китобій і кетч, який його типу охороняє. Зараз ми їх просто рознесемо в друзки. Потім кетч заберемо. Так, цей втратили, супер. Кетч, може, нам і не треба, а от, о, галера, та ви що, там цілий кортеж. Китопій я би собі забрав.
Дивіться, вони так ідуть під таким кутом, що я, якщо їх з ними розминусь, то я потім буду дуже довго їх наздоганяти. Тож, почнемо з галери. Галеру спочатку виносимо. До речі, нагадаю, що поки що ця гра ще не дійшла до цих лінкорів, тобто в мене лінкор випереджує свій час реальний. Тому вогонь! Промазали майже всі ядра. Гаразд. Що можемо сказати ще? Уявіть собі китобій, який просто собі китів виловлює, і проти нього виходить ось такий, ну, така реально багатоповерхівка, яка його просто глушить, як я не знаю кого. Просто розстрілює його в хлам. І, до речі, це ще поки що нема реального результату, тому що не дострілюють всі ядра, не всі гармати потрапляють в ціль. Дивіться, просто на очах він просто зникає. Так, по нам ведуть вогонь, по нам ведуть вогонь, да ви що? До речі, позаду тільки 4 гармати. Цікаво, да? Все, він мене зараз може розкрутити, і я його вже не наздожену. Отак от. Але зараз буде контрольний. Вогонь. Ні, не потрапив, не попав. Оце прикол. Слухайте, ну це насправді реально проблема цих багатоповерхівок, що вони мажуть просто, ну, засівають своїми ядрами, а потрапити ні в кого не можуть. Він має 10,6 вузлів швидкість, я маю 12,2, тож різниця дуже невелика. Всі на вітрила. Зараз ми його візьмемо на таран. А, слухайте, я ж хотів його захопити, хай у мене буде... Ну, добре. На. О! Прикол, він ще й вижив. Оце справи. Оце так прикол. Гаразд, все, тоді я просто хочу його захопити. Мені, будь ласка, сюди картеч. Угу, він іде на грані своєї цієї безвітряної мертвого кута. Бачите, хотів про розвиток бази показати, а вийшло.
Не зовсім. Все, на абордаж, бій. Все. Китобій наш захопили. Захопили китобій. Тепер нам треба на південь вниз спуститися по мапі. Де там у нас південь? Сюди. Так, за мною. Галера десь там. Де вона там ділася? Швидкість, розрив з галерою росте. Коротше, вони не змогли втримати. О, Кетч думає, що він зможе забрати назад свого китобоя, дивіться. Він нас наздоганяє. Намагається перерізати нам шлях від цього китобоя. Але ми вже, як і говорили, уведемо цього китобоя до себе в гавань. Там його переоблаштуємо, і буде він у нас піратським зашифрованим кораблем. Гаразд, всі вони причалили сюди. І тепер давайте поговоримо про розбудову. Я вже тут побудував маяк, але також я хочу побудувати суднобудівельника. А, здається, в мене був суднобудівельник, ні? Зараз подивимося. Огляд. Креслення кораблів. Так, суднобудівельник. А де бази? Бази, де мої? Кораблі? Ні, не кораблі. А як дивитися? Я вже забувся, де це дивитися. А, ось, тут же ще написано. Різні бази, споруди. У мене на Кутрусков 10 споруд і на Кобо де Лавела 10 споруд. Я зараз знаходжуся ось Кобо де Лавела 10 споруд. Я можу ось що робити. Я хочу побудувати торговельну гільдію. Вона буде автоматично купувати і продавати все, що у нас накопичилось на складі. Для того, щоб ми не заходили кожен раз, ось так не робили, тоді... Так, де тут за складу? О, я склад вже майже повний. Заходимо в наші споруди. Торговельна гільдія. Торговці цієї гільдії дбатимуть про продажі товару, виготовленого у ваших будівлях, щоб склади не заповнювалися. На складі ви можете вибрати, який товар автоматично продаватиметься торговцями. Для будування і поліпшення торгової гільдії вам знадобиться рубіни. Рубіни можна отримати шляхом завершення щоденних випробувань. Тож, ось у мене є 9 рубінів. Я хочу побудувати тут торгову гільдію торгівельну, і вона сама буде продавати все, що тут є. Я собі беру і просто її будую. Все, вона є. Ось вона тут побудувалася.
Ось, стала посеред дороги, ось вона така <laughs> квадратної форми. Не було, не було, і щойно я її побудував. Тепер, ось тут я натиснув кнопочку посередині. Де вона? Можна просто зайшовши ось сюди. А ні, тут. Так, ось ця кнопочка, яка регулює, що буде продавати торговці від мого імені. А можна, зайшовши в споруду, і ось тут торгова гільдія. Я обираю, щоб не бімби, а ці ядра звичайні, ром, бавовна, дошки і парусина автоматично самостійно щотижня продавались. Все. Я це зробив, вони будуть продаватися в кінці кожного тижня і не будуть накопичуватись на складі. Що ж робити, якщо у нас не вистачає цього? Так, давайте зразу разом зі мною переходимо до наступного. Тут стоїть недобиток кетч без екіпажу абсолютно, за яким я спостерігаю, чи він потоне чи ні, коли він повністю зруйнується, але він все ніяк-ніяк не потоне. Тож, споруди. В спорудах я будую торговельну гільдію, ось вона з'явилась, її налаштування, вона буде продавати все, що тут є. Гаразд, гаразд, все в кінці тижня вони продадуть. І таким чином, до речі, а що у мене тут взагалі по складу? Склад ще не переповнений, але б скоро був би наповнений, а так, насправді можна грошики заробляти. Тож, переходимо так до кожної наступної гільдії, поки не закінчаться рубіни. А коли вони закінчаться, то я вам покажу, що робити. Побудували, увімкнули автопродаж. Все, ходімо далі. Тут у нас Бразилія поки що не відкрита. Ідемо далі по Карибському басейну, переходимо, як воно там правильно, Ле Діабле, чи як, я вже знову забувся, знову можете мене виправити. О, дивіться, а тут торговельна гільдія вже є. Тут ми її налаштовуємо. Мабуть, чи то він був тут, чи... Ну, коротше, я не пам'ятаю, як так сталося, чи то я вже побудував, а тоді згадав, що хотів на відео це зняти. Не пам'ятаю. Ні, зазвичай ж, коли ми захоплюємо, то на острові нічого нема. Тож, будуємо торгову гільдію. Опс, не зносимо, нічого не робимо. Ось, налаштовуємо. Все буде продаватися автоматично і заробляти нам грошики. Так, але у нас є питання, а що робити тоді, коли закінчаться рубіни? Ну ось, наприклад, зараз я можу побудувати рубін, але що робити, коли їх більше не буде? А, <laughs> вони закінчуються. Я не встиг виконати дуже багато завдань. Тож, я заходжу в уміння, в мене вже все прокачане. Я можу обміняти рубіни, які в мене накопичились за рахунок мого досвіду. Дивіться, ось тут я аж 29 вже накопичив за рахунок отримання постійного досвіду. І я обмінюю їх на, наприклад, можна 5 Рубінів обміняти на один кристал. Я обмінюю. Можна обміняти на гроші, якщо нам терміново потрібні, або на ремкомплекти. Можна, наприклад, ось один рубін на 4 ремкомплекти. Обмінюю, хай буде. Ну давайте. Ага, вже на 3. Дивіться, наступний обмін вже на 3 ремкомплекти, а не на 4. Прикол, да? Міняємо. Ще пару рубінчиків, ще рубінчиків. І ось так от у нас вже більше рубінів, менше зелених рубінів. Чи як вони там називаються? Очки вмінь на щось інше. І таким чином ми отримаємо наші будівельні можливості. У-у-у. Коротше, я думаю, що, в принципі, ви мали все це зрозуміти. Ось я будую те, що мені треба, налаштовую, все буде продаватись автоматично. І рухаємось далі. Що у нас тільки два залишилось порту? Гаразд, давайте вже разом зі мною доб'ємо його до кінця. Переходимо до міста. Розбудовуємо. Ось з'явилася будівля просто на фоні. Раз і побудували. Заходимо в неї, наказуємо продавати все, що є. Переходимо до наступного піратської бази. О, що у нас тут? Суднобудівельник розширений. Круто. Будуємо. Ось з'явилася наша торгівельна гільдія. Все ставимо на продаж. І воно буде саме себе продавати. Тож, я сподіваюся, що вам серія сподобалась. Якщо так, став вподобайку, пиши коментарі, чи ви користуєтесь такими ж самими опціями, варіантами, як я, чи ви по-своєму, по-іншому якось робите, напишіть коментарі, мені дуже цікаво. І зустрінемось в новій серії. Радий вас бачити і хай вам всім щастить. Бережіть себе, на все добре. Па-па.